Ящики повернуться. Ось такі новини я почув, коли зайшов в YouTube. Всім привіт! З вами Alex і це моя нова рубрика «Що буде в бравл толкі?». Коли я зайшов в YouTube, я, я побачив ось такі новини. Uh, this episode of Brawl Talk brings back the most recurring things in Brawl Stars, alongside with two new brawlers and lot of skins and social improvements.
Язик сломав. Двійка з англійської.
Як і всі, ні, як, як і я, ні, ніхто нічого не зрозумів. Переводчик. Цей епізод в Brawl Talk повертає найпопулярнішу річ у Brawl Stars разом із новими двома нов... разом із двома новими скандалістами, багато скінів і соціальних покращень. Ми знаємо, що ми тепер знаємо, що якісь нові соціальні покращення та двома новими скандалістами. Ось хештеги. По хештегам ми можемо знати, що може бути. Brawl Stars, Brawl Talk, хештег Classic Brawl. Значить, Classic Brawl. Це класичний Brawl Stars. Класич... В Brawl Stars є такий розділ скінів. Вас вітає розділ е, класичного Brawl Stars. Тут є скін класична Шелі. Ну, є ще один скін класичний Динамайк на другому із моїх аккаунтів. Дивіться. Заходимо. Де, дивіться. Ось тут. Класичний. Ось класичний Динамайк. Ну, ще багато класичних скінів є. Так що ви зрозуміли вже. Якщо загуглить класичний Brawl Stars, то нам випаде ось така бо якась картина старого Brawl Stars. Значить, що ми маємо? Ми, ми знаємо, що, що, що ця обнова про старий Brawl Stars. Ну, що ще ми знаємо? Пробачте. Нас чекає шість нових гіперзарядів на Пайпер, по-моєму, на Емс, на Отіса, е- на Френка та й на Мортіса. Ще вийде новий гіперзарядний скін. Як думаю, як думають, е, Бра, як думають гравці, що буде скін, гіперзарядний скін на Мортіса з гіперзарядом. Пере, переработка P V E режимів, переработка Френка, може бути колаборація з, з Subway Surf. Так, що ще, секунду. М, Думала, що три нових е, бійця, но ж на самом деле два. По-справжньому. Ну і ще переработка деяких пасівок та всякі мелочі. Ящики, бокси, сундуки, скрині. Це, це всі їх, їх удалили на початку дві тисячі двадцять другого року та замінили на систему кредитів. Потім казали, що потім казали, що цей заміні, замінили потім їх на стардропи, а в цьому році кажуть, що їх повернуть. Так якими ж вони будуть? Або що з них буде випадати? У мене є одна теорія, що вони можуть мати такий самий вигляд, але получать їх можна або на дорогі, ну, на путі к славі, або десь на, знаєте, або кожен день зарабатувати на них, або в Бравл Пасі. Із них будуть випадати бравлери, кредити. Да-да, кредити. Та цей. Та якісь, може бути, щось, якась нова валюта, за яку можна купляти, е, за яку можна купляти стардропи. Якісь старкоїнти, або є, або, або мегаящики. Ось така в мене теорія. Ви ж не пам'ятаєте коли колаборацію з Годзілою Базом? З Годзілою. Brawl Stars та Годзілою. В цьому році буде колаборація з, ну так сказати, я побачив такий. В цьому році, можливо, буде колаборація з Subway Surf. Серфом. Це можливо. Що появиться якийсь гіперзарядний скін на Ель Прімо, Джейк Ель Прімо, Джейк Прімо. Або ще щось.
А який же буде новий Brawl Pass? Новий Brawl Pass буде називатися Classic Brawl, як ми знаємо із опису Brawl Talk. Classic Brawl. Це все буде в стилі старого Brawl Stars. Добре, а я вам вже все розповів. А поки я вам розповідав, я зайшов на шлях Стар та відкрив легендарні стардропи. Так що не пишіть, не питайте, не пишіть цей, чого нема відео шлях Стар ікс п'ять стардропи. Все, а з вами був Alex та всім па-па.